Це уламок літака Дениса, який знайшли на місці падіння. Цю інсталяцію подарував Дениса друг. Напис «Небо не межа, небо лише початок». Також на звороті можна побачити серце, в вигляді серця вона. І ці квітки теж з того поля, де впав літак. Йому подобався літак Су двадцять сім, його швидкість, маневреність, що на той момент це був найкращий літак в Україні, але в нього була мета, він хотів навчатися на еф шістнадцять, він навіть для цього їздив на навчання в Штати, і він був одним із першочергових претендентів на перенавчання на нову техніку. Та, на жаль, він не встиг.